Зачекай, не перемотуй. Розпочинаємо дев'ятницю до Юди Тадея у наміреннях, які можна записати в коментарях або усно у своєму серденьку принести перед Богом. Тому запрошую поширити це відео, щоб більше людей могли долучитися до нашої спільної молитви, також підписатися на канал, щоб не пропустити наступний день, бо 9 днів будемо молитися. Розпочинаємо молитву. О, святий Юдо Тадею, святий апостоле, вірний слуго і друже Ісуса, тебе вшановують і звертаються до тебе у всій Вселенській церкві, як до заступника у розпачливих, безнадійних та неможливих обставинах. Помолися за мене, що відчуваю таку безпорадність і самотність. Заступайся за мене, щоб всемогутній Господь подав скору поміч, де вона найбільше потрібна. Прийди мені на допомогу в час моєї найбільшої потреби. Помолися, щоб мені була надана підтримка і допомога Ісуса. Найважливіше прошу тебе, щоб одного дня я могла приєднатися до тебе і усіх небесних святих та хвалити Бога з утіхою, спокоєм і радістю на віки віків. Я пам'ятатиму про твої молитви, о святий Юду Тадею, шануватиму тебе як свого заступника, як і багато хто переді мною через ті ласки, які Господь так щедро дарував на твоє прохання. Амінь. День перший. О благословений апостоле, святий Юдо Тадею, що ревно працював серед язичників у багатьох землянах та здійснив численні чуда у скрутних і безнадійних випадках. Прошу тебе почути мої прохання. Я знаю, що ти мене розумієш, вислуховуєш. Благаю, мої молитви і прохання вислухай. Будь ласка, проси Бога за мене і мої найсильніші потреби. Тут кажіть своє прохання, за що ви хочете молитися.
Молюся за те, щоб проявити терплячість у пізнанні святої волі Божої щодо мене і щоб змогти відважно прийняти її в своєму житті. Амінь. Святий Юдо Тадею, молися за мене. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішну. Амінь. Дякую за молитву. Завтра продовжуємо, будемо молитися другий день і так, третій, четвертий. Тому щиро запрошую, доєднуйтесь до молитви, підписуйтесь на сторіночку, щоб не пропустити наступних днів. Хай Господь вас благословить, береже, обдарує міцним здоров'ям, Божих благословінь. З Богом.